Щоб гарно вимовляти усі звуки, давайте вивчимо чистомовку про зиму.
Повторюйте за мною. Ас, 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 прийшла зима до нас. Давайте ще раз. Ас, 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 прийшла зима до нас. Си, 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 заморозили носи. Си, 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 заморозили носи. Са, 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 яка кругом краса. Са, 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 яка кругом краса. Ас, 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 падає сніжок до нас. Ас, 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 падає сніжок до нас. Ра-ра-ра, у дворі весела гра. Ра-ра-ра, у дворі весела гра. Сі, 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 годівниці гарні всі. Сі, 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 годівниці гарні всі. Молодці!